Колись давно мені наснився дивний сон. Я не пам'ятаю, як той почався, та й чим скінчився, власне, теж. Додивитись його до кінця мені не вдалося, а з часом він і геть забувся. Але зараз чомусь ті образи спливли з глибин підсвідомості та кадр за кадром промайнули перед очима, ніби кінострічка. В тому сні я опинився в купе потягу. Сидів один, дверцята відчинені. Я вирішив визирнути в коридор. Моє купе було посеред вагона. Крім мене, ні душі. Втім, десь зовні лунали чиїсь голоси. Я посунув замурзаний тюль і глянув у вікно. Десятків зо три людей, очевидно теж пасажири, стояли біля вагона і про щось дуже гаряче сперечалися. Я поквапився до виходу. Ззовні побачив, що мій вагон стоїть відчеплений на запасному шляху, а поряд, в декількох метрах, простягалася головна залізнична колія. Навкруги ж, під важким сірим небом, широко розкинувся непорушний степ, кутаючи невисокі пагорби у жовту траву. Цей вагон та залізниця поставали єдиними ознаками існування цивілізації і були дещо чужорідними на тлі такого пейзажу. Між тим я поцікавився в інших пасажирів, у чому справа, але вони так само нічого не знали. Лише те, що наш вагон від'єднали від решти складу і відігнали сюди вночі, поки всі спали. У юрбі опинився і його провідник. Той намагався заспокоїти пасажирів, яких чомусь все це не надто й хвилювало. Проте щодо причин зупинки він і слова не зронив. Через деякий час я повернувся в купе. Вже там з подивом помітив, як сильно те запилилося. Віконне скло, посмуговане дрібними подряпинами, покривав товстий шар бруду. Мабуть, пилюки нанесло вітром зі степу, подумав і сів на своє місце. Незабаром увійшли мої попутники. Решта пасажирів також розійшлася, і тільки провідник залишився зовні. Він ходив уздовж вагона, оглядаючи його і якось дивно усміхаючись. Уві сні минули день, ніч і настав новий ранок. Я знову був у тому ж вагоні. Один. Як і вчора, біля нього купчилися пасажири. Я вирішив вийти до них, бо сидіти самому в купе якось нудно, та й не хотілося пропустити раптом нової інформації. І не прогадав.
Люди палко обговорювали загадкове зникнення кількох пасажирів. Чийсь чоловік, чиясь сестра, чиїсь друг, дочка та батько. Усього п'ятеро пропалих минулою ніччю. Місцевість поблиз вагона вже неоднократно оглянули і вглиб степу забрели, але всі запевняли, що жодних слідів зниклих вони не знайшли. Я теж нічого не помітив. Хіба що залізні сходи, що ведуть у вагон, стали хиткими і скрипучими. Але навряд чи спостереження це чимось поможе і взагалі стосується справи. Провідник казав, що і гадки немає, куди могли подітися ті пасажири, але пообіцяв, що на ніч зачинить вхідні двері. Мене занепокоїло те, з якою легкістю він це промовив, та найбільше бентежила дивна усмішка, що навіть в таку лиху годину не сходила з його обличчя, тож я йому не довіряв. У натовпі знайшов своїх сусідів по купе. На щастя, з ними все було гаразд. Я попросив їх будити мене щоразу, коли вони зберуться виходити з вагона. Мені не хотілося залишатися там самому. Люди ще деякий час бідкалися, вимагали від провідника якихось пояснень, зв'язатися по радіо з найближчою станцією чи хоча б окреслити, де саме ми знаходимось. Але їхні зусилля виявилися марними. Не добившись якоїсь притомної відповіді, ввечері всі розійшлися по своїх місцях. У купе я звернув увагу на свої руки. Вони були замурзані іржею. Наступної ночі я зовсім не спав. Із першими променями сонця вийшов у коридор і став чекати. Мої сусіди теж не змикали очей, але залишилися в купе. Незабаром й інші пасажири повиходили. Провідник теж не забарився і відімкнув двері в тамбур. Схоже, він дійсно ті зачиняв на ніч, як і обіцяв. Частина подорожніх покинула вагон, інша й далі сиділа на своїх місцях. Я ж зостався в коридорі. Незважаючи на ґвалт, що панував навколо, з двох купе так ніхто й не вийшов. Я розповів про це провідникові, але той лише відмахнувся від мене. Втім, це помітили й інші. Разом ми силоміць відчинили двері та побачили абсолютно порожні купе. Не було ані людей, ані їхніх речей, взагалі жодних слідів. Вони просто зникли. Ще п'ятеро пасажирів наче розчинилися в повітрі. Люди обступили провідника з усіх боків. Вони були налаштовані серйозно і дали затямити, що їм тут не до сміху. Той продовжував посміхатися. Трійка кремезних чолов'як не втримались і побили залізничника. Та він так і не зумів нічого толком пояснити. Дарма лише дядьки кулаки зчесали. Звісна річ, я не схвалюю їхнього вчинку, але провідник точно щось приховував. Хай би як не плакав і не клявся, що йому нічого не відомо про цю чортівню.
Бійка неабияк налякала малечу. Серед пасажирів були й діти різного віку, але не одного хлопчика. Той, напевно, першокласник, їхав разом із бабусею. В мене склалося враження, наче вони не усвідомлюють, що коїться довкола, наче вони були в якомусь своєму світі, сповнені безтурботністю підходили до інших пасажирів, розмовляли. Малий дьоргав їх за рукав і щось показував, на що бабця докоряла бешкетнику, вибачалась, і потім вони удвох йшли собі коридором далі. Чомусь мені теж захотілося пройтись, а ще свіжого повітря. Але зовні, мабуть, було не менш спекотно, ще й на сонці. Вагон та ще піч, але хоч тінь є, подумав і зиркнув на нього. Фарба його облупилася, оголивши і ржавий метал. Скло у вікнах помутніло і місцями пішло тріщинами. Колію під ним заносило піском, а головний шлях і зовсім зник. Я не знав, чи хтось іще це помічав, крім мене. Увечері я запропонував своїм попутникам чергувати парами. Звичайно, було б краще, якби ми організували чергування в усьому вагоні, навіть намагалися, але ніхто нікому не довіряв. Всі воліли просто замикатися на ніч. Та з двома сусідніми купе нам таки вдалося домовитись. В нас була проста система. Ми стукали одне одному в стіну кожні півгодини, аби перевірити, чи все гаразд. Як ініціатор я заступив на варту першим. Зі мною чергував ще один пасажир, дужий чоловік, з тих, що побив провідника. Ми сиділи мовчки, в повітрі висіла напруга, і лише стукіт періодично розривав щільну тишу. Світ по той бік вікна поглинула непроглядна темрява. За кілька годин нас змінили. Я був настільки виснажений, що майже одразу заснув, а також через відчуття безпеки, бо ще певний час крізь сон чув стукіт і знав, що все спокійно. Прокинувся я раптово. Хтось гучно тарабанив у двері купе, здійнявся галас, за шибкою металися тіні. Насилу підвівся і став біля дверей. У купе я знову був сам, але, мабуть, спросоння не надав цьому значення. Тільки-но відімкнув замок, як на мене накинулися стурбовані люди, і наче хвилею прибила какофонія десятка голосів. Вони говорили про нових зниклих пасажирів. Виявляється, моє купе вже понад годину не відповідає на сигнали. Люди було вже почали в усьому винуватити мене, адже чомусь лише я вцілів, ще й двері зачинив. Але їхня теорія не витримувала одного. Цього разу зникли не тільки мої попутники. Слід простиг ще двох людей. Серед них був і наш провідник. Втім, моя думка вже нікого не хвилювала. Та й взагалі суцільні підозри в усіх до кожного.
Аби не муляти їхніх очей, дратуючи своєю присутністю, я вирішив трохи побродити просто неба. З вагона мені довелося зістрибнути. Останні сходинки вже перетворилися на потерть, і ступати на них я не ризикнув. Я стояв біля вагона, що наскрізь поржавів, і вдивлявся у безкраїй степ. А наді мною нависало важке осіннє небо. Здавалося, що в світі більше нічого не лишилося. Роздуми мої увірвав той самий хлопчик. Він підійшов до мене зі своєю бабусею і вимогливо смикнув мене за рукав. Стара ж стояла поряд і лише поблажливо посміхалася. «Чого тобі, малий?» «Дядьку, купіть собі день життя, бажаєте?» Хлопчик показав мені папірець, що, ймовірно, вирваний з планера, бо той аркуш був розмежований часовою сіткою. 9 ранку, 10 ранку і так до 21 години вечора. У другій руці він, власне, його й тримав. «А скільки він коштує?» – спитав я. «Сьогодні 100 гривень». «Пробачте його, маля грається». Бабуля взяла бешкетника за руку і, дорогою сваривши, потягла за собою. «Ні-ні, стійте, я куплю. Ось тобі 100 гривень». Хлопчик взяв гроші, потім мовчки щось старанно нашкрябав огризком олівця на листку, який і простяг мені. «Готово, візьміть. Тепер спрацює. Дякую». Я бережно склав папірець і сховав його в кишеню, проводжаючи поглядом цю дивну пару. Малий то махав руками і щось жваво розповідав своїй бабусі, то підбирав камінці з землі, розглядав їх і кидав геть. Потім сутужно залізли в вагон, а я ж побродив ще трохи степом. І лиш коли почало сутеніти, повернувся до свого купе. Я ледь дочекався ранку, але на диво для мене ніч минула без пригод. Та деяким все ж не пощастило. Зникло ще кілька пасажирів. Тепер не лишилося жодного купе, яке б не зачепила ця містика. Одинаків, як я, у вагоні теж побільшало. Усі вибігли на двір, намагалися провести перекличку і вирішити, як бути далі. Чоловіки сперечалися, жінки сварилися, діти плакали. А я виглядав у натовпі того хлопчика. «Привіт, друже. Я хочу купити в тебе ще один день. За скільки даси?» «Вже 150, та вам можу продати за сотню». «А чому так?» «Бо сьогодні вам нічого не загрожує». «Звідки ти це знаєш?» «Ну, просто знаю і все». «Гаразд, давай. Ось, 150 гривень».
Як хочете, дядечко. Хлопчина дістав свій помітно захуджений блокнот і видрав з нього ще сторінку. Далі знов щось на ньому накреслив і дав мені. Він вже було зібрався йти, але я зупинив його. А ти всім продаєш такі листки? Продаю всім, але пропоную лише тим, кому воно треба. Вчора ось вам, а сьогодні іншим. А звідки ти це знаєш, коли і кому треба? Цього от не знаю. Просто відчуваю. Малий, а що станеться, коли твій щоденник скінчиться? І гадки не маю. Хлопчик із безтурботним виразом обличчя знизав плечима. А щодо того, що тут коїться, ти нічого не помічав? Може, щось бачив? Ні. Забирають нас просто. Годі, дядю, мені вже час, а то бабусю загублю. Малий пішов, а я став роздивлятися листок, що він мені дав. Неподалік все ще сперечалися пасажири, вони збиралися залишити вагон і піти, але не могли визначитись, в який бік рухатися. Пагорби, вкриті нескінченним килимом жовтої трави, обступили нас з усіх боків. Сіре небо стрімко чорніло. Наближалася ніч, і зрештою люди вирішили продовжити обговорення завтра. Усі потяглися до входу у вагон. Несподівано пролунав скрегіт металу, а за ним крики жаху. Залізні сходи вщент проржавіли і, не витримавши ваги пасажирів, розвалилися просто під одним із них. Чоловік сильно забився, але вцілів. Його перебинтували і гуртом затягли всередину, як і решту. Мені ж допомогли останнім і дуже неохоче. Та перед тим я звернув увагу, що колії вже зовсім не лишилося, а колісні візки вагона глибоко загрузли в сухій степовій землі. Де-не-де крізь трухлявий метал уже прокльовувалася рудувата трава. Всередині було не ліпше. Оздоблювальні панелі зруйнувалися, вкрилися пліснявою, оббивка сидінь протерлася, підлога прогиналася, ледь на неї ступивши. Все рипіло і хиталося. Неочікувано до мене в купе зайшли двоє – дівчина і чоловік. Виявилось, вони теж залишилися самі і думали, що провести ніч разом іще з кимось буде безпечніше. Я ж не заперечував. Далі зав'язалася розмова. Я, до речі, бачила, як до вас підходив той малий з блокнотом, мовила дівчина. Ну, підходив, байдуже відрізав чоловік. І що, купили собі день життя? Яка маячня? Звісно, ні.
А ви що, купили? Так, звісно, відповів я. Та годі вже, це ж смішно. Хлопчина дуркує, а ви, будь ласка, перебив нового сусіда, зробіть для мене дещо. Звернувся я до того чоловіка, простягнувши йому тільки придбаний аркуш. Прошу, нехай він побуде у вас до ранку, гаразд? Ви серйозно? В його очах я побачив обурення. Втім, за мить те чомусь щезло. Чоловік видихнув і продовжив говорити спокійним тоном. Ну, хіба лише якщо вам від цього буде легше. Той взяв у мене листок і сунув його собі в кишеню. Ми ще трохи побалакали, і я не зчувся, як заснув. Мене розбудив гуркіт і брязкіт розбитого скла. Розплющивши очі, я побачив, що віконна рама нашого купе розвалилася, а скло випало назовні. Над пагорбами вже сяяв світанок. У його світлі я побачив дівчину. Вона сиділа на полиці, забившись глибоко в куток, і дивилася на мене шаленими очима. Чоловіка ж ніде не було. А на місці, де він сидів, я знайшов свій листок. Налякана дівчина ніяк не реагувала на мої запитання, тож я облишив її у спокої і вийшов у коридор. Тамтешній килим вже зовсім зотлів, а у підлозі були наскрізні дірки, через які у вагон лізли зелені стебла трави. Усі пасажири були розгублені, нас лишилося не більше дюжини. Біля виходу на двір стояв чоловік. Схоже, він узяв на себе роль ватажка і з рушницею в руках закликав людей в дорогу. Хто зна, звідки той її взяв. Може, через неї його всі й слухали, або просто не було кого ще. Я ж знов очима шукав хлопчика із блокнотом, але цього разу все не знаходив. Страх повільно поглинав мене. Зненацька десь зовсім поруч пролунав пронизливий дзвін. Всі навколо з подивом зиркнули в мій бік. Мимоволі я відсахнувся. Дзвеніло десь поруч, буквально в мене над вухом. Розгублено озирнувшись, я почав обмацувати себе і раптом усвідомив: то дзеленчить мій будильник. Він, мов рибальський гачок, зачепив мою свідомість і стрімко витягнув її в реальність. Час було прокидатися. Відчувши незрозумілу суміш жаху навпіл із полегшенням, я востаннє глянув на пасажирів. Будильник вимогливо галасував, та за мить до того, як розплющити очі, я побачив хлопчика. Той тримав спорожнілий блокнот. Сама обкладинка й залишилася. Він дивився на мене, не стримуючи сліз.
Сліпуче сонце заступило мене. Люди і ржаві кістяки вагона в горбистім степу, осіннє небо розтанули, поступаючись новому ранку. Але ті не зникли безслідно. Вони лишили після себе відчуття невдоволеності, недосказаності. Ніколи більше я не бачив цей сон знов. Не було й такого, щоб із кимось його обговорював, якось аналізував, намагався зрозуміти, що б він міг означати. А згадався він, мабуть, тому, що зараз я їду схожим потягом у схожому купе. Я почав роздивлятися своїх попутників і думати про те, що їх жде вже за кілька годин. Що як мій сон зовсім не сон, а лихе передвістя. За вікном проноситься звичний пейзаж: ліси, що пожовкли після спекотного літа, та непоказні села, що підступають до самої залізниці, затискаючи її обабіч, навіюючи приємні смуток і тугу. Наш поїзд мчить на південь, і надвечір ми вирвемося в степ, яким їхатимемо всю ніч. Раптом мене смикнули за рукав. Це був хлопчик, скоріш за все молодшокласник. Ми поглянули одне на одного і усвідомили, що знайомі. Він простягнув мені планера і вже хотів щось сказати, але тут у купе залетіла його бабуся. Вона вибачилася і забрала свого онука. Ті були в коридорі, коли до мого вуха прибилася остання її фраза: «Пожди, мале, ще рано». А от поставити вподобайку саме час. Ну ж бо, тицяйте. Це просто, а нам ще й приємно. Також не забуваємо про підписку, як тут, так і на інших наших ресурсах, аби ми з вами стали ще ближче. Мороку всім!